Автомат завжди біля себе тримай. тривай. Куриш! Ааа! Зараз програю психологічної... Підготовки військовослужбовців бригади ми використовуємо VR-окуляри. Бійці переглядають фільм, який називається Перший бій. Фактично, вони отримують перший досвід участі в віртуальній реальності в своєму реальному бою, де вони стикаються з реальними вибухами, пораненнями, різними психологічними станами. Відчуваю реальність бою. Хлопці борються, молодці. Я не знаю, я... це дуже, дуже страшно. Це дуже страшно. Все, повністю як наяву. Все, взагалі, це... як будто з ними там в окопах. Я там був. Ви там були, так? Да? Реально дуже так. Так. Да. Я зрозуміла. Дивіться, давайте трішечки зараз треба заспокоїтися, да? так? Я боявся. Ви... Це нормально. Страх, Не, хотілося це нормально. Не Хотілося бігати. Не хотілося бігти так. Просто хотілося бігати. Я зрозуміла. з хлопцями. Я зрозуміла. Давайте так, щоб трішечки да? Робимо з вами такий глибокий вдих. Робимо так. І повільний видох робимо. Давайте ще раз вдихаємо. Давайте разом зі мною. Давайте, давайте, давайте. Я з вами. Все добре. Давайте. Даний фільм є унікальним, він створений за допомогою Академії сухопутних військ як інструмент навчання бійців.